Columbia Pictures. U Lvovi mali zbudovatý stadion. Vás popereč žále, čo dobudovují jeho huculský hastarbajtery. Sej den nastane! У Львові збудували дуже страшний стадіон У човіки почались катаклізми. Почали бігти люди, і коні, і всякого роду птиця Ми їдемо до Львова. Мені казали, що у Львові погані дороги, але ж не настільки. Курча ляга. Що то ще робить? О! І пробка на гордочці розсосалась. Ніко неоперний! Прорабромко першнявий. Вони ремонтували підвально до Дня Незалежності, а дороблять, хіба після завтра. Вони будували стадіон у Львові до Євро 2012! A a so when do we let the people know? Our mission is to the our species. Evacuate. Wasn't it also decided, the decided the right live for це її на початок. Євро 2012.